Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, глядіть, що вас не звели, бо багато хто прийде у моє ім'я і будуть казати, це я, і час наблизився. Не йдіть слідом за ними, коли почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо треба, щоби перш це сталося, але кінець ще не зараз. І будуть знаки на сонці, місяці, на зорях, а на землі переполох народів, стривоження від реву моря та його хвиль. Люди омертвіють від страху, очікуючи того, що на світ надійде, бо захитаються небесні сили. Тоді побачать Сина Чоловічого, що йтиме на хмарах і силою, і славою великою. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Вважайте на себе, щоб часом серця ваші не обважніли від обжирства, пияцтва та життєвих клопотів, і щоб той день не впав на вас зненацька, немов сітка, бо він прийде на всіх, які живуть на лиці всієї землі. Чувайте, отже, і весь час моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має збутися, і стати перед Сином Чоловічим.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Христос сьогодні нам каже, що від того, як ми живемо на цій землі, залежить вся наша вічність і наша зустріч з Ісусом Христом як нашим Богом і Спасителем. Тому Ісус каже нам, щоб ми пильнували, молилися і чували, щоб ми завжди були готові зустрітися з Ісусом Христом як нашим Богом і Спасителем. Бо ніколи ми не знаємо, коли буде кінець нашого особистого життя і коли буде кінець вселеної, всього світу. Якби ми знали, коли це буде, звичайно, що це би принесло нам дуже багато страждань, ми би дуже сильно мучилися. Тому Господь зберіг від нас цю таємницю нашої особистого завершення життя, але також і життя всього світу. І це для нас велика ласка, тому що Ісус Як добрий наш батько нас безмежно любить і не хоче, щоб ми боялися. Ісус навчає нас, що насамперед ми повинні дбати про свій дух, про свою душу, бо, власне, дух і душа, вони зустрінуться з Ісусом після того, як завершиться наше життя на тій землі. Тому нам треба з Богом перебувати в цілковитій єдності. Бо коли ми з нашим Господом перебуваємо в цілковитій єдності, ми так і будемо ставитися до наших ближніх. Бо як любимо Бога, так і будемо любити створіння, яке створив Господь Бог. Тому якість нашого життя напряму залежить від того, як ми живемо з Господом Богом, як ми Його любимо. Якщо не любимо Господа Бога, то не зможемо полюбити і себе, і інших людей. А це буде для нас дуже небезпечно стати на страшний суд в такому стані. Тому маємо будувати свій світ, де царює Ісус, і також світ наших рідних, близьких, знайомих, щоб вони також і їхні душі набиралися цієї Божої радості і прагнули цієї зустрічі з Ісусом Христом. Тому ми прийшли на цю землю, щоб навчитися любити, тобто збудувати свій світ любові і допомогти нашим рідним, близьким також збудувати цей світ абсолютної цілковитої Божої любові. Тому тим, хто будує світ цілковитої Божої любові, Господь каже, що не буде страшний ця зустріч, чи не буде страшно зустрітися з Господом, якого ми безмежно любимо. Тому, коли в нашому серці перебуває любов до Ісуса, в нашому серці буде, власне, прагнення з Ним зустрітися. І для нас не буде кінця світу, не буде страшного суду, для нас буде зустріч з тим, хто нас безмежно любить. Тому кожна хвилина, кожна секунда нашого життя, вона нас приготовляє до зустрічі з Ісусом і до перебування з Ним всю вічність. Тому Він нас створив, Він нас добре знає, і Бог нас безмежно любить і прагне з нами бути всю вічність. І кожна хвилина нашого життя є приготуванням до цієї вічності. Ми є тут, на тій землі, щоб навчитися любити, бо Царство Боже – це царство досконалої любові. Тому ми, християни, діти Божі, маємо мати відкриті серця доброти, доброзичливості. Власне, в цьому і виявляється наша віра до Бога, коли ми любимо Бога, любимо своїх ближніх, бо ця дія відкриває нас на дію Бога люблячого, Батька. Тому, хто живе любов'ю, той живе Божим царством, а Царство Боже живе в ньому. <clears throat> Тому Ісус каже, що перед Його приходом будуть страшні знаки, але той, хто любить Бога, Той, хто вірний Богові, той, хто чуває, той, хто віддав своє життя Господу Богу, для нього навіть це зненацька, про що говорить сьогодні Слово Боже, не буде чимось страшним, чи небезпечним, чи тривожним, тому що це буде зустріч з люблячим, добрим, милосердним батьком, який очікує нас, який прагне з нами бути всю вічність. Тому, власне, молитися – це змінювати своє серце і віддавати його люблячому і доброму Господу. Для такої особи, для такого християнина це не буде кінця, але буде початок нового життя з люблячим нашим Отцем Небесним. Тому ми, християни, не очікуємо кінця світу, але очікуємо радісної зустрічі з Господом Богом, який за те, щоб ми були в Божому царстві, тобто повернулися і мали життя вічне, віддав найдорожче життя свого єдинородного Сина. Тому Господь Бог прагне всіх нас повернути до свого царства. І тому Він каже, щоб ми завжди були готові повернутися додому Отця Небесного.